Так, бажаю міцного. Злий як собака, блін. Машина ця, блін. 300 років, які печки тут як не робили, не роблять. Перед тим як виїхати, треба її якось розморозити, щоб воно хоч духало, щоб можна було кудись їхати. А їхати у нас хіба що в чарівні края. Голобородько на Кіпрі, котлета в Таїланді, а ми тут на світі. Не хочеться щось декілька днів крайне негативні процеси проходять. І я дивлюся, що та свора голобородьків, яка сидить в Сполучених Штатах, вони вже по війні домовились. І як наслідки цих рішень, да, Трампона, Хуйла і Голобородьки, вже пішли процеси по армії. А фінансування, понятно, урізали, скорочення штату, от вдумайтесь, прилетіла директива, блін, посаду головного сержанта взводу сократить. А для чого сократить? Все життя головний сержант взводу, блядь, тягнув на собі всю основну роботу. Це для поліпшення? Да нет, конечно. Сократить посаду, це понятно, і зараз будуть і ці процеси в армії, тому що на армію бабок немає, блін. Воюйте як можете, стільки получиться, там героїчне утримання, а там як получиться, да? Я так розумію, що ні повний блекаут України, ні Києва все равно секту Пороха і Голобородька нічому не навчить. Будуть замерзати, здихати, як скот, але висновків ніяких робити не будуть. Перша причина всього цього. Помните, є така шляпа дирява, Мустафа Наєм, Авакян, оця вся движуха, які Галущенки, які Шмиголі, да, Голобородька, які займалися захистом енергетики, більше 100 мільярдів. Грошей немає, енергетиків немає, і бідні, я не скажу українці, а хахли. Замерзають як цуцики, блін, плачуть на кухнях, розбігаються. Кляча вийшов, да? А ця, блядь, отморожена, блядь, двохметрова голова метадонова, блядь, Кличко, блядь. Вийшло, блін, розказує, що треба з Києва виїжджати. Ти, голова, бери і виїжджай, бери Голобородька за ручку, отого, блядь, Чебурека, да, Тимура Чебурековича, да, Мінді, <laughs> з фамілії Ткаченко, який не Ткаченко. І вперед, і виїжджайте з Києва, де чисте небо. Реактивні шахеди літають в Києві, як в себе вдома. Бля. Я вже тут розумію, що тут у фронтовій зоні у нас чорті що твориться, блядь.
Ну, тут хоч понятно, а в тилових містах чому? Поэтому, друзі, ті поодинокі голоси людей, таких як Рома Червінський, да, які намагаються, той же самий Тарас Чорновіл, да, як би ви до нього не ставились, він оперує фактами. Цих голосів в країні не чуть. Нація хвора, невиліковна, да? І це якісь суїцидальні вже наклонності пішли. Я навіть не знаю, як то правильно назвати. Мене, звісно, сум на все це бере. І якщо ви думаєте, що з таким фінансуванням, забезпеченням армії і поповненням, хто придумав в першу чергу комплектувати якісь штурмові війська, коли бригади, та же 10-та на Сіверську, Покровську, Мирнограді, в ті бригади не було достатньої кількості поповнення, ми повтрачали ці міста. Хто за це буде відповідати? Хто це все продумає? У мене таке враження, будто би, блядь, Владимир Владимирович Хуйло сидить, блядь, і директиви розсилає, блядь, починаючи від Голобородька і закінчуючи, я вже хер знає даже куди, блядь. Ну так при таких розкладах війну ніхто, ну, не виграє. Це ж і дурню понятно. Якщо хтось думає, що, будучи, блін, изначально, да, корупціонерами, зрадниками, ватою, колаборантом, що собою являє команда Голобородька і взагалі «Слуга народу», хтось думає, що ми зараз зможемо цю війну виграти? Ні. Коли з виробника Нептунів, Вільхи, Грім-2 забирають кошти і віддають другу Голобородька Хламіндічу, який з цими коштами тікає в Ізраїл, колосальними коштами. Нема ні ракет, нема ні ракетних ударів, Україна в блекауті, на колінах. Це скоординована робота, блядь, російської агентури в органах державної влади, а вони в усіх структурах є, абсолютно в усіх, ви не уявляєте, яка колосальна кількість. І Російської Федерації. І якщо ви думаєте, що оці менше, ніж 20% нації, які на фронті, які допомагають фронту витягнути цю війну, ресурсну війну, то так не буває. Коли не воює країна в такій страшній війні вся, результат очевиден. Очевидно, що уряди, а це не уряди, а правительства, похоронні органи, я і назву їх правоохоронні. Немає жодного правоохоронного органу у нас по охороні органів, включаючи НАБУ. Тільки політичні інтереси. Виключно, як на бабі Юльки видно. На бабі Юльки там немає де штамп поставити.
Але де оці депутати, що ви анонсували грозбух, і вони отримували кошти? Де їхні підозри? Де підозра агенту російському, блядь, Дерьмаку цьому, блядь, Бабала, блядь, бандит мамкин? Де підозра цьому, блядь, мамкиному бандиту, блядь, мусору бзливому татарому, які мобілізацію зробили, блядь, бусифікацію, і це викачування коштів, а в результаті ми не отримуємо поповнення. Кучу задач виконується, блядь, ФСБшних. Деморалізація населення, блядь, демонізація військових, плюс колосальні бабки заробляють, і чхати вони хотіли. Ні з родини Зеленських, ні з родини, блядь, Шмиголів, Умєрових, Татарових. Ніхто на фронті не був, біля фронту не був. І багатьом ця війна буде ще 100 років вигідна. 100 років. А ти, блядь, який добровільно прийшов на фронт, мусиш кожний раз заїжджає, зараз війна вже не така, як ви думаєте. Ще доїхати і виїхати з позиції, це ще треба, блядь, попробувати. Тут уже всі звращаються так, що, блін, хай Бог милує, щоб, ну, це все зробити, блін. Так от, вся оця шобла, зелена шобла Голобородьки, вона не про війну, не про Україну, не про державність. Це паспорти Ізраїлю, це паспорти Російської Федерації, причому не скриваясь, не скриваясь. І ті процеси, які йдуть зараз в Службі безпеки, там оця бойова частина, там порядне те, що може робити роботу, нещадно випилюються, блін, а вилазять проросійські движення. Російську агентуру з Служби безпеки випиляли? Ні, звісно. А для чого, блін? Не для того її туди садили, щоб її зараз випилювати, блін. Я вже не кажу про іграну в карти мусарку, яка на 95% завтра буде триколор, вони будуть служити новому хазяїну, хуйлу, блядь. І причому ні хвилинки не будуть думати. Думаєте, бред, не бред. Десятки тисяч, які перейшли на сторону підорів, десятки тисяч. Вони зараз спокійно працюють, блядь, на бункерне хуйло, отримують зарплати, блядь, общаються з мусорами, які на цій території, і кажуть, блядь, от какие вы дурные, переходите сюда, а то вас на На жаль, така ситуація не дуже гарна, але я скажу так, якщо зараз не одуматься, а кожен буде думати, що воно якось минеться, якось війна закінчиться, не закінчиться. Орешником б'ють, будуть Київ бити, Львов, будуть що хочеш бити. Блекаути, оця вся шобла, блядь. Вона сьогодні ви будете замерзати, завтра не буде бензина, газу, води, будете тікати, блядь, і кордони проривати в усі сторони. Це називається комбінована, скоординована війна. Поэтому, блядь, особи на посаді президента, терміни повноваження закінчилися. Нахуй з пляжа, блядь.
Демократичним вибором обрати президента, блядь, українця патріота, уряд нахуй. Це проросійський уряд, блядь. У нас доста фахових там людей, яких можна прибрати. І на голови адміністрації виключно мають бути призначені військові. Не мусора бзливі, не прокурори бзливі, які є державними зрадниками на 95%, а військові. Головкомом має бути Михайло Драпатий. Він, відповідно, буде команду підбере, блядь. І перше, що він зробить, ТЦКшники, оце все тітушня. Ви ж типа розказуєте, що військові, от поїдете в першу чергу на фронт. І потім зрозумієте, як по містах, блядь, підігрувати Російській Федерації, блядь. Демонізувати, блядь, цю мобілізацію нашу, яка мала би пройти чисто і гладко, як була в перші дні. Поэтому, блин, тут питання дуже просте. Або будете сидіти ровно всі на жопі, блядь, або кожний в своєму місті, містечку, пройдіться в сільських, селищних, міських радах, блядь. Скільки коштів на ЗСУ виділили? Отако. Отак. 4 роки жирієте, блядь, всі автосалони порозкупали, блядь. Яка війна, блядь? Де в кого війна? Війна у нас. Військовий на сьогоднішній день — це сама знецінена, блядь, людина в суспільстві. Без достойної зарплатні, без соціальних льгот, з відсутнім здоров'ям, якщо живий залишився, то здоров'я там нема ні в кого, хто був на боячці. Це я вам прямо говорю. У 90%, мабуть, у нас вже ми втратили свої сім'ї, блядь. 90%, да, така суха статистика. Ну, отак виходить, блядь. Ті, які за кордон уїхали, я не знаю, хто там ще тримається, то, звісно, їм красавчики, але в основному вже немає. І вертатися особо нема куди, тому що бізнеса наші вже давно позабирали, блядь, мусарня і шмигальня. Всі, які сидять, а там, блін, живуть припіваючи. Оце така правда, вона може не хороша, блін, але якщо не думати і не робити висновків зараз, потім вже може не буде кому їх і робити. Хуйло буде лізти і буде лізти до тих пір, поки він не поставить собі за мету поглинути всю Україну, державу і державність. Або собирайте раму, блядь, або закінчите хто в Сибіру, хто в армії вторження в Європі. А мусора оці, прокурори бзливі, да, блін, і оця вся піздота, блядь, вони, блядь, подівають курицю двоголову і будуть служити далі, тому що вони служать, ключове служать. Ми воюємо, а вони служать. От і вся різниця, блядь. Він навіть приходить изначально служить. Тільки не народу України, блядь, а кому, блядь? Голобородьки, Пороху, Ющенки, блядь. Кому хочеш. Ну тільки не народу України, блядь.
Ото таке, казаки. Фронт 4 роки тягне 20% нації, але далі так продовжуватися не може, блядь. Призначили, блядь, міністра оборони, він там зараз почав розказувати. Купол, небо, блядь, який бред несе. Який ти, блядь, імбіцил, купол зробиш на 500 тисяч квадратних кілометрів? З чого, блядь? Сука, ідіоти, блядь.